Друзі, привіт! Сьогодні, як і обіцяла, піде мова про перший успішний кейс цього року, який я насправді супроводжувала з серпня, орієнтовно серпня 2023 року, і який присвячений питанням мобінгу. Нагадаю, що мобінг або цькування в трудових відносинах може проявлятися у формі економічного або психологічного насильства, і часто мобінг спрямований на припинення трудових відносин з працівником або на спонукання до вказаних дій. Саме так і трапилось в моїх клієнтів. Вони є працівниками дуже й дуже відомої компанії, компанії відомої кожному українцю, які в свій час потрапили в немилість своєї керівниці, свого керівника. І восени попереднього року ця ситуація вилилася вже в наказ по підприємству про зміну умов організації виробництва і праці, зміну істотних умов праці з вказаними працівниками. По факту, з 1 січня 2024 року даний наказ мав призвести до припинення трудових відносин з такими працівниками, адже запропоновані зміни були надзвичайно невигідні як в фінансовому плані, в плані ЗП, так і навіть були пов'язані з необхідністю переїзду в інше місто. Отже, в силу частини 6 статті 36 вони б, звичайно, призвели до розірвання їх трудових договорів. Разом з тим, системна робота з клієнтами дала можливість все ж таки зібрати необхідну доказову базу, підтвердження, численні підтвердження факту мобінгу, провести відповідне розслідування на рівні вказаного підприємства, вийти на вище керівництво і врегулювати цю ситуацію безпосередньо буквально за пару днів до Нового року, що стало результатом цього є скасування відповідного наказу. Насправді, це стало в тому числі можливим завдяки такій злагодженій праці адвоката, клієнта і саме завдяки збору всіх необхідних доказів. Адже, як доводить судова практика, я за судовою практикою про мобінг слідкую, вже справді є позитивні кейси в цій частині, як мінімум кейси перших інстанцій, але практика доводить, що в більшості судових справ мають негативний характер саме через недоведеність факту мобінгу.